Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. На що вам звернути увагу? Загальний розклад. Є командна робота або угода, але ви не задоволені саме тим, що відбувається стосовно взаємодії з даними людьми. Ви бажаєте все ж таки прийняти рішення, трансформувати ситуацію. Ну, тому що ви знаходитесь саме в тому стані розчарування, ви корите самі себе стосовно того, що відбувається на даний момент. Взаємодії з певними людьми, колективом, ви, якщо й очікували позитивних змін в своєму житті, то не отримали. Ви навпаки нашкодили собі. Ви як відкрили для себе ящик Пандори. Тобто, якщо ви при взаємодії з певним колективом розраховували отримати для себе покращення, тобто трансформується ваше життя в позитивному руслі, то навпаки, ви як відкрили ящик Пандори негативних змін. Тобто життя ваше трансформувалось не в позитивному руслі, а в негативному. Ви отримали не позитивний результат, а негативний. Рух відбудеться, тому що на даний момент ви знаходитесь в хворобливому стані. Ну, тому що в вашому оточенні є ті, які все ж таки вперто не бажають, щоб ви рухались і досягали саме того результату, якого прагнете. Є ті, які бажають тримати вас без результативності. Є ті, які вперто працюють над цим. І от в затемнення, от після даного розкладу, в затемнення ви отримаєте інформацію, хто ці криси. Криса або криси. Тобто про цих людей, хто заважає вам рухатись і хто тримає вас саме в негативному, емоційному, хворобливому стані, ну тому що ви не вдоволені тими результатами, які ви маєте на сьогодні. Хоча ви працюєте, ви не зупиняєтесь, але ви розумієте, що стільки, скільки ви вкладаєтесь, ви не отримуєте того результату. От хто вам заважає, хто вам вставляє палки в колеса, в затемнення, ви про них дізнаєтесь. Вам нададуть інформацію, хто це. Ну, той, хто не дає вам можливості в повсякденні досягнути того, чого ви прагнете. Успіху, стабільності для своєї родини, тобто досягнути тієї цілі, якої ви бажаєте, і тих результатів, яких ви бажаєте. Ще раз говорю, ви працюєте, але не отримаєте. І от в даний період, в затемнення, вам нададуть інформацію, хто ця криса або криси. Ну, щоб ви могли рухатись далі.
Вам як порада говориться саме про те, що ви не повинні знаходитися в негативному емоційному стані. Ви повинні й далі рухатись, активно проявлятись. От жага досягнення певної цілі допоможе вам подолати оцей період. Те, що ви отримаєте, от завдяки тій інформації, яку ви отримаєте, ви повинні будете проявитись стосовно даних людей, якщо ситуація потребуватиме там очищення, або якщо це явно ваш колектив, або люди, з якими ви тісно спілкуєтесь, взаємодієте, то ви повинні відсікти загалом стосунки з даними людьми, ну тому що не дають вони досягати вам саме того результату, якого ви бажаєте. Вони негативно впливають, вони тримають вас в хворобливому стані, ви зливаєте енергію і ви втрачаєте ресурси. То от передбачення саме для вас і порада саме для вас, незважаючи на те, що ви в затемнення ви отримаєте інформацію відносно даних людей, ви все одно повинні активно проявлятися. Загальна порада в повсякденні вам активно проявлятися, активно, з жагою рухатися до цілі. Тобто, чого ви бажаєте досягнути, якого результату? Рухайтесь, незважаючи ні на що і ні на кого. Не потрібно знаходитися от в сум-туга, оце стан потрібно заморозити. Негативні думки ваші, щоб досягнути результату, зцілити саме той стан. Так вами маніпулюють. Обмежте маніпулювання, щоб отримати результат, щоб покращити. Тому що саме оцей стан розчарування відносно тих людей, з якими ви взаємодієте, і не дає вам можливості досягати. А ви повинні трансформувати і позбутися цих фріків, щоб отримати ключі, щоб керувати своїм життям і рухатися в нове починання. Ну, якщо це навіть партнерські стосунки в особистому житті, ну більше говориться про жагу вашу внутрішню. Я вам скажу, що, можливо, це, якщо це партнерські стосунки, тобто взаємодія з обмеженою кількістю людей, тобто, можливо, навіть це партнер по бізнесу негативно впливає на вас і не дає вам можливості проявлятися і досягати. Тобто ви здобудете, незважаючи, хто б це не був, яка кількість людей або який би вплив вони не мали на саму ситуацію, вам порада від вищих сил відсікти, трансформувати, загалом припинити спілкування з даними людьми, особливо обмежити вплив на прийняття рішення, які ви приймаєте, на ситуацію, на обставини, загалом на ваше життя.
І рухатись до цілі. Ви загалом, якщо трансформуєте ситуацію, ви отримаєте ключі, ви отримаєте владу над своїм життям і будете вже рухатись в нове починання і здобувати, певно, згодом ті результати, яких ви прагнете. Але потрібно от саме у цей період пропрацювати дану ситуацію. Тому що інакше ви не отримаєте результату того, якого прагнете, якщо не будете активно проявлятись, але з розумінням, що ви проявляєтесь уже не для загальної командної роботи, а для себе. Ви відокремлюєтеся, ви обмежуєте, або навіть, бажаєте ви це чути чи ні, але, можливо, якщо така ситуація на роботі, є декілька варіантів відносно роботи. Або ви активно проявляєтесь, якщо це просто колеги по роботі, а не керівник, тобто ви можете проявитись і змінити кардинальну ситуацію, проявивши себе, керівництво замітить вас, і ви зможете покращити свою ситуацію. Але якщо це керівник, який негативно впливає, який тримає вас саме в обмеженнях, маніпулює вами, ну тоді вам прийдеться звільнятися з даної роботи, тому що трансформація – це зміни, це кардинальні зміни в своєму житті. Щоб отримати результат, потрібно позбутися саме тих важелів впливу, які саме і є негативом відносно взаємодії з даними людьми. А якщо ви не приберете, то ви не зміните саму ситуацію. Як би ви активно не проявлялися, то це лише буде повернення. Все одно вони будуть шукати шляхи обмежувати, не давати вам можливості досягати того, чого ви прагнете. Тому від вас ситуація потребує трансформації. Це не говориться про те, що от взяли і відсікли. Ні. В кожного своя ситуація, і втрачати роботу, наприклад, або якщо ви не маєте додаткових варіантів, тобто чим займатися далі, щоб забезпечувати себе фінансово і свою родину, то все ж таки потрібен час. Але час потрібен для того, щоб трансформувати. І вам вищі сили говорять про те, що ключі ви отримаєте, владу в своєму житті ви отримаєте лише не сидіть сум, туга, печаль, що саме так відбувається, а діяти, активно проявлятися, рухатись до результату, до цілі в повсякденні, а не залишатись в залежності і давати можливості маніпулювати, тримати вас саме в недосягненні того, чого ви бажаєте. Хоча ви вкладаєтесь, вас використовують як ресурсну людину і розуміють, що потенціал у вас достатньо великий, ви могли б самі, але не впевненість. Дякую.